Володимир Кочанов приніс Україні срібну медаль молодіжного чемпіонату Європи з вільної боротьби, в якому брали участь спортсмени не старше двадцяти трьох років і який проходив у столиці Румунії Бухаресті. Вихованець четвертої Д Ю С Ш А, нині студент Харківського національного університету імені Каразіна, піднявся на другу сходинку континентального п'єдесталу у ваговій категорії до ста двадцяти п'яти кілограмів якраз напередодні свого двадцятиріччя. Результат більш ніж чудовий. Качанов був наймолодшим учасником важкого дивізіону, у якому вікові борці мають перевагу за рахунок фізичної сили. Стартову сутичку підопічний заслуженого тренера України Миколи Ченцова та Святослава Хоменка програв фіналісту чемпіонату світу Ю двадцять три Соломону Манашвілі з Грузії. Але в наступному колі його кривдник був дискваліфікований за бійку, відповідно харків'янин пройшов у півфінал, де лише за сорок сім секунд заспокоїв старшого на три роки вірменського борця Мартіна Симоняна. У фінальному поєдинку Володимир Кочанов поступився лідеру болгарської молодіжки Георгію Любомирову Іванову і став віце-чемпіоном Європи. Молоді та амбітні дзюдоїсти у Харкові теж є. сімнадцятирічний Назар Вісков виборов срібну медаль на Кубку Європи в Ризі. Для студента Національного юридичного університету це був лише другий дорослий міжнародний турнір у кар'єрі, але проявив він себе впевнено. Вісков боровся у вазі до шістдесяти кілограмів і до фіналу виграв три зустрічі, всі достроково. У підгрупі переміг іпоном польського дзюдоїста Ігоря Блащика та словенця Давида Старкеля. У півфінальній дуелі зупинив представника Естонії Марка Циркіна. Продовжити переможну серію у фіналі Назару не вдалося. Він програв двадцятирічному ізраїльтянину Адаму Язану. Срібло ризького етапу Кубка Європи – перша нагорода Віскова на дорослому рівні. Готував харківського спортсмена до змагань його батька та тренер Дмитро Вісков. Загалом українські дзюдоїсти здобули у столиці Латвії одну золоту та дві срібні медалі. У канадському Маркемі завершився перший етап Кубка світу з синхронного плавання, в якому брали участь представники двадцяти двох країн. Українська збірна, складена виключно з харківських спортсменок, виступала в чотирьох фіналах і у всіх піднялася на п'єдестал. Підопічні Світлани Саїдової, Олесі Зайцевої та Валерії Меженіної здобули по дві золоті та срібні медалі. Марта Федіна виграла технічну програму соло, обійшовши срібну призерку японку Юкіко Інуї на два з половиною бали. Ще одно золото харків'янки взяли в акробатиці. Перемога у цій видовищній дисципліні, яка раніше називалася «Хайлайт», вийшла за явною перевагою. Найближчих конкуренток з Японії Владислава та Марина Алексієви, Вероніка Гришко, Софія Мацієвська, Дар'я Мошенська, Ангеліна Овчинникова, Анастасія Шмоніна та Валерія Тищенко випередили майже на двадцять один бал.
Срібні нагороди завоювали сестри Олексієви. Бронзові призерки Токійської олімпіади посіли другі місця в технічній і довільній програмах дуетів. Другий етап Кубка світу відбудеться на початку травня у французькому Монпельє. Збірна України з регбі п'ятнадцять завершила у мажорі чемпіонат Європи у дивізіоні Трофі. У четвертому турі підопічні Валерія Кочанова зустрічалися в хорватському Спліті з національною командою Швеції та після сумбурного дебюту приголомшили номінальних гостей спробою реалізації та штрафним. На тридцять восьмій хвилині скандинави зі штрафного скоротили відставання, але за час, що залишився до перерви, українські регбісти збільшили перевагу до чотирнадцяти ігрових очок – сімнадцять три. У другому таймі вони остаточно зігнули шведів, додавши до свого активу двадцять один пункт і дозволивши супернику відповісти лише на дванадцять балів, українці здобули перемогу з великим рахунком тридцять вісім п'ятнадцять. Найкращим гравцем матчу став Антон Шашеро. Здійснивши дві спроби, забивши п'ять реалізацій та штрафний, флай-хаф чемпіона Грузії Батумі приніс переможцям двадцять три очки. По одній спробі занесли Микола Карасевич, Денис Примушинецький та гравець харківського «Олімпу» Олексій Новіков. У турнірній таблиці збірна України з дев'ятьма балами піднялася на другу позицію. Лідирує Швейцарія, в активі якої п'ятнадцять очок. Остаточний розподіл місць у дивізіоні «Трофі» стане відомий першого квітня. Політехнік продовжує боротьбу за нагороди баскетбольного чемпіонату України у вищій лізі. Завершивши перший етап у своїй групі на третьому місці, харків'яни вийшли до вісімки кращих команд, які розбиті на два квартети. Підопічні Валентина Кулібаби провели вже у Рівному перші матчі з усіма своїми суперниками. У двох зустрічах вони перемогли. Київський «Селдмейт» здолали з перевагою у дев'ять очок сімдесят шість шістдесят сім. Збірну Сумської області «Сумду» обіграла з рахунком шістдесят шість шістдесят. Самим результативним гравцем став форвард політехніків Максим Мочалов, який набрав у цих матчах двадцять дев'ять та тридцять чотири ігрових пункти відповідно. В поєдинку з Б К Рівне Ш В С М Політехнік провалив стартову чверть, програвши із різницею у сімнадцять очок чотирнадцять тридцять один. Надалі харківські баскетболісти намагалися організувати погоню, але дістати господарів майданчику не змогли. Поразка дев'яносто сто. В таблиці Політехнік, маючи дев'ять очок, посідає друге місце. Очолює другу групу рівенська команда, яка у домашньому турі здобула максимальні три перемоги. Наступні матчі ж з цими ж суперниками харків'яни проведуть з тридцять першого березня по друге квітня. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини, Харків.